Вітаю, друзі! Сьогодні ми в моїй святої святих, моїй майстерні. І так, говоримо сьогодні про об'єми. Три об'єми: малий, середній і великий. Або мега об'єм. Ну, це все умовно. Тому що колись я носив оцей об'єм, який я зараз називаю малий. Колись він для мене був великий об'єм. Зараз я вам покажу. Дивіться. Одягаю на голову. Як завжди, встряхнули, завернули. Тут у мене зеркало є. Зразу поправив. Оце у мене такий об'єм був. Ну, він і зараз є. Мені він подобається, я одягаю, ношу такі кепки. Але, ну, крутезний. Але є ж ще один об'єм уже. Це середній об'єм. Дивіться. Середній об'єм. Купол трошки-трошки глибше і ширше. Перевага цього об'єма в наступному відео. І мега об'єм. Оце крутезний матеріал. Я взагалі таку фактурну тканину полюбляю. Все в інтернеті знайшов, замовив декілька метрів. Ну, класно. Вона і на літо, і на осінь. Якщо у кого хороший настрій, веселий. А якщо поганий, одягайте цю кепку, і буде настрій отакезний. Отак от набік одягнув і вперед до пригод. Оце мега об'єм, друзі. Ну, я до нього ще не звик, звикну, буду одягати. Ну, це, звісно, без уваги. Я в цих кепках мимо просто так не можу пройти, всі оглядаються, а в цій це, мабуть, <laughs> добре, до нових кепок. Отакі об'єми. Замовляйте. А може, і не замовляйте.